Подібність фігур. Перетворення фігури F у фігуру F', при якому відстані між точками змінюються у тому самому відношенні в ту саму кількість разів, називається перетворенням подібності. Коли довільні точки А і Б фігури F при перетворенні подібності переходять до точки А' і Б', то відбувається ось таке: А' Б' дорівнює К помножити на А Б. Тепер пояснюю. У мене є фігура F. Наприклад, стрілочка, квадрат, чотирикутник, п'ятикутник, без різниці. Вона збільшується або зменшується. Неважливо. Головне, щоб відстані між точками, от була точка А, вона перейшла в точку А', була точка Б, перейшла в точку Б'. Якщо тут відстані змінилися, наприклад, удвічі збільшились, то і тут удвічі, і тут удвічі, і тут, і тут, і тут. Тобто у всіх проміжках фігура збільшилася в однакову кількість разів. Або зменшилась в одну й ту саму кількість разів. Тоді я можу говорити про перетворення подібності. І оте К називають коефіцієнтом подібності. Коефіцієнт подібності завжди додатній. Він може бути дробовим, або, але завжди додатній. Зауважте на це, коли будете розв'язувати задачі. Якщо ви отримуєте К від'ємне, значить ви десь помилилися. Якщо К дорівнює одиниці, то перетворення подібності є переміщенням. Тобто була одна фігура і утворилася така ж сама, але в іншому місці. Вона не збільшилася, не зменшилася, вона просто перемістилася. Властивості перетворення подібності. Перше. Перетворення подібності переводить три точки, що лежать на одній прямій, у точки, що лежать на одній прямій, та зберігає порядок їх взаємного розміщення. Наприклад, у вас на одній прямій були точки А, Б, С. Точка Б лежала між точкою А і точкою С. Після перетворення подібності при збільшенні або зменшенні точка Б повинна залишитися між точкою А та С. Ну, або А, то, точка А перейде в А один, Б, Б в Б один, С в С один, чи в інші назви. Неважливо. Головне, якщо вона, точка лежала посередині, то вона і після перетворення залишається посередині. Якщо до була ліворуч, то і після перетворення ліворуч, була праворуч, після теж праворуч. Це дуже важливо. Якщо щось не так поміняли місцями, то вже ні про яке перетворення подібності мова не йде. Далі. Перетворення подібності переводить прямі у прямі, промені у промені, відрізки у відрізки. Згадуємо, яка різниця між прямою і променем у відрізках. У прямої немає ані початку, ні кінця. У променя є початок, немає кінця, а відрізок має початок і має кінець. І що головне, Кут на рівний йому кут. Тобто у нас відрізок може збільшуватися або зменшуватися при перетворенні подібності. А от кут, якщо він був тридцять градусів до перетворення, то і після перетворення теж тридцять градусів. Якщо у вас до перетворення була фігура квадратом, то і після перетворення вона повинна залишитися квадратом. Якщо кути змінюються, то ні про яке перетворення подібності мова вже не йде. Зважте на це. Далі. Ще трішечки теорії. Дві фігури називають подібними, якщо вони переходять одна в одну при перетворенні подібності. Властивості подібних фігур. Кожна фігура подібна сама собі. Тобто F подібна F'. Тобто коефіцієнт подібності дорівнює одиниці. Якщо фігура F подібна фігурі F', то фігура F' подібна фігурі F. Тобто, якщо в мене перша фігура подібна до другої, то друга подібна до першої. Якщо фігура F подібна фігурі F' з коефіцієнтом K, то фігура F' подібна фігурі F з коефіцієнтом один поділено на K. І останнє. Якщо фігура F подібна фігурі F' з коефіцієнтом ка один, а фігура F' подібна фігурі F з двома штрихами з коефіцієнтом подібності ка два, то фігура F подібна фігурі еф два штриха з коефіцієнтом ка один помножити на ка два.